Друзі, всім привіт, всіх вітаю на каналі. Так, перша поломка навіски за роки експлуатації мого Шифенга. Що поламалося, зараз показую. І так, сьогоднішнього дня їздив, дискував. Там ви бачили на відео роботу цієї дискової борони. Але приїхавши додому, я побачив отаку картину, що в мене одну руку викрутило. Викрутило по тій причині, а по якій причині я сам не знаю. Ця я рівна, о, можна бачити. Та я рівна, а тою скрутило. Що планується робити? Зараз я її відкручую, рівняю молотом чи ще якимсь інструментом і планую десь отут розрізати. Аби краще, певно, не там, а краще, певно, отут я її розріжу і добавлю вставки по п'ять сантиметрів, щоб руки стали трошки довші. Знизу дам підсилення, отут, отут дам підсилення. Ну, то, що буду, все, що буду робив, все буду показувати. Поки розбираю, зараз то все рівняю і потім будемо бачити. Курка киш, майбутній холодець. Добре. Починаємо, працюємо. Так, друзі. Подумавши добре, зваживши всі за проти, о, вирішив руки не подовжувати на тракторі. Виготовив отакі дві пластини. То буде типу ребро жорсткості. І буде стояло воно отак. Привариться знизу. Зараз хвилю. О, буде воно отак стояло знизу. Отак буде ребро жорсткості. О, привариться. Лишнє тутка, щоб не заваджало під яблучко, то лишнє обріжеться болгаркою і все. Отак воно буде. Бо якщо я подовжу руки хоча б на п'ять сантиметрів, то мені буде зводило передок в тракторі. Дискова борона важка і буде мені зводило передок. Поки вигляд отакий. О. Зранку варимо, ріжемо, шліфуємо, малюємо і на трактор. Все буде. Продовжуємо працювати. І так, друзі. Вчора я порізав ті полосини, але було темно, тому сьогодні вам покажу ще раз. О, буде вигляд воно мало отакий. Буде знизу отака лижа, таке ребро жорсткості. Ну то Решта то все мені тут, що заваджає. Отут по краях, отут то я все позрізаю. Також отут, то все буде зрізалося. Зараз півавтомат, проварюю суцільний шов з того боку, о, і аналогічно з того боку. Я вже на прихватки прихватив. О, можна бачити. О, тут прихваточка, тут прихваточка. Також тут є, тут є, тут є. Зараз проварую суцільний шов і покажу, що з того вийшло. Добре. Маємо напівавтомат, то не реклама, я користуюсь ним вже досить довгий час. Ще Богу дякувати, не підвів. Метал, нагадую, метал отут, отой метал, десятка. Тобто ми маємо отут, о, ми маємо один сантиметр, десять міліметрів. О, я зрізав, тобто є метал. Добре. Варимо. Поїхали.
О, суцільним швом. Зараз, друзі, вам покажу, як то воно виходить. О! О, виходить отаким суцільним швом. Добре, далі вару, покажу вже кінцевий результат. Так, друзі, я поварив. Вийшло отак. О, телефон може того не передасть, але вийшло добре. Вийшло добре, я не зварщик, я вчусь, але заварилось добре. Якось так. Одну я вже обрізав. Має мати вигляд отакий. О, отакий. Тут на тонче, щоб заходило до трактора і в навісне. Посередині грубше, якби як ребро жорсткості. Це вже готово. Все, тут помалюється і на трактор. Зараз обрізаю ще цю. І добре. О, вже холодець кричить. Найби тебе нехай. Добре, менше з тим. Ця готова. Цю лишилось помалювати. О. І ще другу зараз обрізаю. Так само ті всі кутики, отут. Оте все. Зараз, о. Отак воно не оброблене. Обрізаю, малюю і на трактор. Добре, продовжуємо. І так, все помальовано, сохне. Почекаємо трошки, зробимо якийсь перекур, поп'ємо якоїсь кави. Зараз все підсохне. Все, ставимо на трактор і їдемо дискувати далі. І так, друзі, вигляд має отакий. Я вже вчепив, все позатягав. Вигляд бомбечий. Все, все помальовано, все класно, все супер. Зараз чіпаємо дискову борону і в поле працювати. Так що, отакий ремонт. Кому може треба буде, беріть на замітку, що можна не купляти нові тяги, там, а можна зремонтувати. Отакий, друзі, невеличкий вийшов ремонт моїм шифенгом. Все, беріть собі на замітку. Кого руки гне, доварюєте залізо і вже не гне. Все, я чіпаюся. О, де та дискова борона? Во вона є. Чіпаю борону. Я їду дискувати, а вам всім па-па.